Так. Працюйте, будь ласка.
Вся дорога преса, є до вас прохання, мусимо їхати.
Все, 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 все. Ні, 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 чекай, це все. Давай. Ну, все.
Шановні, я вас, я, я вибачаюсь, ви, ви мені вбиваєте світло.
Я перепрошую.
Все, я, будь ласка, я хвилю.
Хлопці, йде. Йде професійна зйомка на півбоку, все.
Добре. Так, все, тихенько, хлопці, не сваримося. Дивіться, пане Яценюк, чуть тісніше, будь ласка, чуть тісніше, отак, добренько. Пане Тягнибок, чуть плечем за пану Заходьте. Хорошо. Добренько. Окей, хлопці, о, чуть-чуть оце от, спокійненько, окей. Тихо.
Називається знаєш шукати.
Щось той професійний фотограф за, за, за цей. Ого.
Пішли шукати кінця.
Та нема світла. Ладно, хорошо, хорошо.
Ну, подивіться там це. Борис, ну швиденько, подивися.
Борис, піди подивися, там може ногою зачепили і не це.
Пане Бойко, зайдіть, а нема світла.
Є.
Є!
О!
Треба вміти включати. Ми до пояса, так?
Хорошо, хлопці, вас видно тільки до сих пір. Окей, працюємо. Тихенько. Чуть посмішки, легенько, акуратненько. Ще раз. Так, пане Тягнибок, вас забагато, акуратненько. Хлопці, будь ласка, спишки погасіть. Отак от. Пане Яценюк, голову чуть так от рівняйте, рівняйте. Та куди? Ну, у вас часу нема, в мене час є. Отак, добре. Пане Тягнибок, ще трохи за кайду заходьте. Отак, добренько, спокійненько, окей. Тихенько. Ще раз працюємо спокійненько.
Давай, може, ми руки потиснемо.
Зараз попробуємо. Окей, робимо інакше руки.
Руки потиснемо не добре.
То не вийде, вас трохи покажу.
Все, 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 давай друг. В моїй маринарці.
Хорошо. Все, хлопці, працюємо. Чуть посмішки, акуратненько. Будь ласка. Ще раз. Пане Яценюк, голову не валіть. Отак от, добренько. Так, шановний, чуть. Куди? Забагато. Отак, акуратненько. Пане Тягнибок, спокійненько до мене.
Другий підбородок появився.
Не говоримо, будь ласка, не говоримо. Ще раз, спокійненько. Ще раз працюємо, хлопці, спокійненько, акуратненько. Молодці. Руку в кишеню в штани. Не, за... не виходить, у вас зараз джинси. Все, не, не чіпайте, все добренько. Пане Тягнибок, відпустіть руку, отак добренько, окей. Посміхніться. Ще трошки, ще чуть. Окей, спокійненько.
Це саме цінне — це звук.
Так, хлопці, спокійненько працюємо. Посміхніться. Отак ще раз. Пане Яценюк, голова. Стоп, отак от. Пане Тягнибок, голову. Стоп. Окей, достатньо. Хорошо, добренько працюємо.
А уявіть собі, що якби ми в Донецьку були, там тридцять округів і тридцять депутатів.
Так, хлопці, добренько, тримаємося. Отак от. Ця посмішка хай лишається, молодці. Нічого більше не робимо, молодці. Тримаємося. Хорошо.
Так, ну все, ти вже виграв.
Добренько. Ще раз, чуть тепліше. Отак от. Молодці. Пане Яценюк, так тримаємося. Посміхнись, козачок. Отак от, добренько. Ти ж мене знаєш, працюєш, отак от. Хорошо, ще раз. Добренько.
Є. Все.
Дякую.
Всім дякуємо.
Все добре, вибачайте.
Світло виключаємо.
Я дорого.
Дуже приємно, ви маєте смак.
Та, ну, та нема за що, та нема за що, все нормально. Хлопці, вибачайте, що я трохи гавкав, та й все.
Е, я, я, це, я, я позаштатний кореспондент Тернопільська газета «Наша батьківщина». Я.
Ну, буду знати, все приємно з вами познайомитися.
Так що ми.
А скажіть, будь ласка, які у вас враження від фотосесії? Я інтернет-газета про все, Борис Мішлян.
Ну, фотосесія, враження, ну, в загальному люди як люди, все нормально, працювали ніби, ніби по-людськи, не, не фукали, не, не гавкали, не пукали. То, що одне шкода, що дуже мало в них часу, та й все, це шкода. Хотілося б, щоб трохи більше дало часу, а в загальному ніби все добре.
А як вас величати?
Андрій Шкварко, ну, фотограф міста Тернопіль.
Дякую.
Що там, Марічка, щось ви зняли?